Днями до громадського об'єднання «Останній бастіон» звернулась мешканка будинку, що по вулиці Маршала Бірюзова, 94А. Жінка поскаржилася: у вересні минулого року від міської влади одержала таку очікувану безкоштовну квартиру. Але ключі від нового помешкання забудовник вручати не поспішав. А коли зрештою вдалося потрапити у новобудову, новосели здригнулись від побаченого.
Претензія до цієї квартири, що вона не відповідає соціальному житлу для інвалідів, для вселення інвалідів. Ви ж самі бачите, що тут. Тут треба все починати з нуля.
У гуртожитку, що був реконструйований під багатоквартирний житловий будинок, за ініціативи виконкому Полтавської міської ради запроєктували 34 квартири. Більшість із них одержали соціально незахищені версти населення. Серед них і Катерина Жданів, інвалід другої групи з дитинства, що має також доньку інваліда по зору.
Мама інвалід війни, яка пройшла всю війну. Двоє дітей, <clears throat> дочка і син різнополі. І я, у нас однокомнатна квартира, малесенька, ніде було. Мама була на кухні, я з нею там доглядала за нею. Вона не видержала просто оцих всіх мук, оцих всіх страждань. Не могла дивитися, як я страждаю і діти.
Як стало відомо, фінансування реконструкції здійснювалось виключно за рахунок міського бюджету. В об'єкт вкладено 2 мільйони 850 тисяч гривень. Але, дивлячись на реальну картину, постає питання, на що дійсно були витрачені ці кошти.
Як піду в міську раду, вони, охранники, мене виганяють, кажуть, що ти сюди прийшла. Я вже не хожу, боюся, може, удари по голові мене там наняли якогось невідома особа вообще, Масюк Олександр, який ходить з якоїсь там і теж ображають мене, виганяють. Ну, я вже і боюсь туди йти, ви знаєте.
У пошуках справедливості мешканці сусідніх квартир написали не один колективний лист у міське житлокомунуправління, до Олександра Мамая, Петра Ворони і навіть у антикорупційний відділ у Києві. Та марно. Скрізь перекидають відповідальність, а якщо відповідають, то приблизно наступне. Кошти, виділені на реконструкцію, були використані в повному обсязі, і що вдалося на них зробити, те й маємо.
Я їм сказала, що якщо <clears throat> зі мною щось станеться, тому що я була в такій депресії, я не знаю, якщо моє серце ще б'ється, чи воно видержить, чи ні, то все винувата буде міська влада у цьому, що мене довели до такого.
А між тим люди змушені жити у жахливих умовах і при виплатах, що державою передбачені саме для незахищених верств населення, зробити необхідний для нормального життя ремонт – розкіш просто недоступна.